Є новина, друзі. Перемовини та Зеленському не довіряє ніхто. Дослухайте до кінця. На фоні масових протестів в Україні молоді, ну, які практично вже пройшли по всіх містах вчора, перемовини пройшли, знаєте, їх навіть ніхто і не помітив. Ну, давайте коротко скажу. Ніхто ні про що не домовився, меморандуми різняться, та це заявили росіяни. Українці виклали свою позицію, це припинення повне вогню разом з ударами по цивільним об'єктам, ну і там по інфраструктурі мається на увазі, ну це росіяни б'ють по цивільним об'єктам. Е, зустріч лідерів, росіяни це відкинули, сказали, що зустріч лідерів може бути тоді, коли реально, ну, буде домовленість повністю підготована, ну і повернення всіх викрадених дітей, людей і, ну, якби військовополонених. Обмін домовились тисяча двісті на тисячу двісті і домовились онлайн далі вести перемовини, щоб не літати туди-сюди. Тобто буде три переговорні групи і будуть далі проводитись перемовини. Ну і зустріч лідерів до цього терміну Трампа. Що в контексті перемовин, що скажу важливо, це те, що Трамп співпрацює з Конгресом, вони готують санкції, але Трамп хоче їх вести сам, без закону, тобто, ну, щоб одноосібно показати свою силу Путіна. Але те, що їх розробляють і узгоджують, це дуже круто, тому що це, ну, шлях до того, щоб їх вести. Тому чекаємо санкцій і удару по агресору і ворогу. А тепер Зеленський без довіри абсолютно. Ви собі уявіть, що сталося, розумієте, ще декілька днів тому, навіть там не призначення керівника БЕБ Цивінського, там всі пропустили це. Санкції, от ці напівзаконні, які вводить Зеленський, а проти декого вони просто незаконні. Там підозра Шабуніну необґрунтована абсолютно. Це теж пройшло, Європа і Америка мовчала. Зараз жорстка реакція Євросоюзу, грошей не буде, П П О не буде, зброї не буде, нічого не буде. Там вчора вже Свириденко бігала, проснулася, розумієте, проснулася, що от так, ми будемо боротися до кінця з корупцією. Е, вже сьогодні є реакція американців, сенатора Ліндсі Грема, який якраз і хоче ввести ці смертельні санкції, і там чітко в кінці написано, що ну, інвестицій, друзі, не буде від Америки, а якщо не буде інвестицій, нічого не буде, ні зброї не буде. Я вже вчора говорив про Петріоти, чомусь їх тепер хочуть передавати в двадцять шостому році. Це теж все відбулося. А ще дуже цікава стаття вийшла про Зеленського, що Європа, ну, Угорщина ж нам блокує відкриття е, перемовин про вступ в Євросоюз, і Європа вирішила піти, якби обійти Угорщину, зробити відповідні дуже серйозні кроки. Всі країни домовились для того, щоб показати, що Україна буде в Євросоюзі. І тут Зеленський хлоп і скасував незалежність НАБУ, і Європа відмовилась від цієї ідеї. Тобто Зеленський припинив вступ України в Є С своїм рішенням, ну і депутати оці двісті шістдесят три. Чому недовіра Зеленському? Тому що реально, ну, Зеленський пообіцяв вчора, що незалежність буде повернута. НАБУ і САП сказали, що вони готові якби працювати разом і привітали рішення Зеленського. Вже вчора була інформація, що депутати мають скоро зібратися. Я навіть про це говорив. І тут з'являється інформація, що депутати нібито не хочуть збиратися, тому що, розумієте, ну якби Якби, ну, тепер якось невдобно виходить. Тут ми проголосували, всі лахали, всі хлопали, аплодували Тимошенко, що все, знищили тих антикорупціонерів, тепер не буде підозр, ніхто нам нічого не зробить, будемо далі красти. Та? А тепер треба збиратися. І як на мене, якщо Зеленський там за декілька днів не повернеться, ну, е, буде катастрофа. В нас вже політична криза, і це створив Зеленський і Верховна Рада, тому що вони хотіли просто, ну, це моя думка, красти. От і все. Це об'єктивні речі далі. І недовіра, недовіра. Люди з вулиць не пішли. Людей вчора стало ще більше. А що буде на вихідних? Людей буде ставати більше, тому що люди не довіряють ні Зеленському, ні Верховній Раді. Тобто він там, я вже не кажу, хтось там пише, Зеленський втратив шанс на другий строк. Та який другий строк? Там в нього рейтинг три відсотки зараз. Ботів просто нагнали в інтернеті, які пишуть, НАБУ нічого не зробило, треба скасувати НАБУ, треба вкрасти далі і так далі і тому подібне. Але це не працює. Це не працює. Люди зрозуміли, рейтинга нема, це нуль. Недовіра, люди не пішли з вулиць, вийшли вже і актори, і блогери, авторитети різні, мери міст повиходили проти Зеленського, Франківська, Львова, Києва. Хоч як Кличко теж зашкварений. І це відбувається. І треба негайно збирати Верховну Раду, скасовувати цей закон, вибачатись перед партнером, призначати керівника БЕБ Цивінського, скасовувати незаконні підозри, санкції, які там наплодив він. І повертатися до людей. Чому? Тому що ви ж уявляєте, що буде, коли повернуть незалежність для НАБУ та САП? Я думаю, що для них це буде справою честі і принципу, ну, притягнути до відповідальності багатьох людей в оточенні Зеленського і керівників, які саме, ну, створили цю ситуацію, які крали, які хотіли їх, ну, якби знищити. Коли тебе хочуть знищити, ти, коли встаєш на ноги, будеш давати відповідь. І влада, і Зеленський має це розуміти. Ну, я думаю, що вони це розуміють. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.